Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний таксист. І сьогодні я хочу вам розповісти про одну дуже таку печальну і грустну тему, як на мій погляд. Зараз, друзі, у нас повномасштабна війна, ми всі стараємося допомогти нашим хлопцям. Дуже багато блогерів це роблять, роблять збори, купують автомобілі. І також багато людей, які займаються там бізнесом, пригоном автомобілем або якоюсь доставкою, також допомагають нашим хлопцям. Така ситуація зі мною трапилась з утра, і мені дуже захотілося про неї розказати. Зрозуміло, про це я розказував не в одному ролику, а про людей там з о ел ікс, які кидають там і так далі, і так далі, друзі. Але е, я також бачив відоси від е, різних хлопців, які е, знімають там про автомобілі, або допомагають зе ес у, або знімають просто там абсолютно різні речі. І вони також розказували про такі ситуації, що хтось на когось ссилається, типа я його знаю, там ми з ним співпрацюємо, і по цій темі получається потім різні какашки. У мене так случилось сьогодні зранку. Мені написала людина і сказала, що ми там хочемо там замовити автомобілі для зе ес у, або знайомий хоче замовити автомобілі на зе ес у і типа на тебе ссилається. На що я відповів, на кого ссилається, яким чином ссилається. Говорить, я про це в принципі нічого не знаю. Потім людина почала писати, що так і так, ми типу відправили там гроші комусь, ось там ссылка на цю компанію. Ця компанія типу займається там пригоном автомобіля, бере там якусь предоплату і типу ми відіслали гроші на два автомобіля зе ес у, і вони пропали. І вони типу ссилаються на ваше ім'я, ну, то есть по, поначалу, коли брали гроші, там ссилались на моє ім'я. І типа один знайомий позвонив другому знайомому, знаєш ли ти таку людину, там, типа, а він сказав, що я типа знаю таку людину, і вони відправили гроші. Тобто, виходить, що мене ніхто не питав, хто, що і так далі, і так далі, але за моєю спиною хтось комусь відправив гроші, при тому, що ці люди знають мене або співпрацюють зі мною. Друзі, я вам скажу так, я собі не вірю, я не вірю в принципі нікому. Я знаю два-три чоловіка, за яких я людей можу сказати на сто відсотків, що це класні люди, вони допомагають, бо я їх знаю особисто. А коли ви залазите в о ел ікс або хочете зекономити і відправляєте комусь гроші, це робити не потрібно, друзі.
У нас ситуація яка? Якщо ви хочете замовити автомобіль, або якщо ви хочете, там, щоб ми знайшли автомобіль для Зе Се У, у нас є офіс, який знаходиться в Києві на Зодчих п'ятдесят чотири. Ви приїжджаєте туди, ми складаємо з людиною договір і потім починаємо співпрацювати. Ніяких задатків тридцять відсотків від автомобіля або там повні вартості ми не беремо, друзі. Ми беремо мінімальну а, там двісті або триста євро за початок роботи, а потім, коли знаходимо автомобіль, ви самостійно його оплачуєте. Тобто в інші е, просто так гроші з когось по телефону, перекиньте мені на карточку, такого у нас не було і ніколи не буде. Я вам покажу переписку, покажу цей сайт, не знаю, хто це, не знаю, що це. Я цих людей, по-перше, пе-, перший раз бачу. То же саме людина, яка мені писала, я теж її не знаю, але він каже, що він мій підписник. Я в нього довго питався випитати, так, ну, підписник, ну, якого каналу? Він каже, я підписник каналу, який в мене є в Тік-Токі Автовоз точка ю а, там де п'ятдесят підписчиків, там де я чисто окремив отдільні автовози і закинув і зробив TikTok канал. Потім він каже, що а, вони ссилалися типа, на Автовоз точка ю а, потім він каже, що вони ссилалися на реальний таксист, і я реально запутався. Але хочу вам, друзі, сказати, що ця ситуація — це дуже погана ситуація. Вам потрібно розуміти, що якщо ви хочете допомогти хлопцям, ви потрібні, е, повинні самостійно розуміти, що не потрібно зараз цей час комусь там скидувати гроші. Дуже багато кидалов, дуже багато на цій ситуації заробляють. На війні реально багато заробляють. І я не знаю, як людей носить наша ненька Україна. Що я можу сказати про цю ситуацію, друзі? Коли ви хочете комусь допомогти, ви повинні на сто відсотків впевнитись, що це нормальна компанія, що вона є реально і ви бачили цих людей, що вона з вами може підписати не онлайн договор, не прислати вам його по пошті, а ви можете приїхати реально в офіс, реально поспілкуватись, обговорити всі моменти, і потім ви спокійно можете передавати якусь мінімальну частину грошей, але не всі. Не потрібно віддавати всі гроші. Ви зрозумієте, що якщо автомобіль на ринку, наприклад, там Mercedes M L там стоїть там тут під ключ там дві з половиною-три тисячі там євро для Зе Се У, це автомобіль в такому не найкращому стані, тому що там його куплять, сюди його привезуть, і ви цей автомобіль задонатите для хлопців, то він реально не може коштувати там півтори або дві тисячі євро. Якщо вам Хочуть е, запропонувати пікап за три, за чотири тисячі євро, наприклад, такий, так, як ел двісті Mitsubishi, або, наприклад, там Navara і ще такі автомобілі в Європі дуже дорогі і нам їх безкоштовно не віддають. Ви повинні розуміти, що вони коштують грошей і ці автомобілі потрібно привезти. Якщо ці люди ці автомобілі обслуговують, вони повинні, повинні вам віддати обслугований автомобіль, якщо це підписано в договорі. Якщо ви купляєте по мінімальній ціні, вони вам привозять, де ви ремонтуєте самі, це вже інша справа. Якщо вам скажуть, що ми працюємо з реальним таксистом, ви спокійно дзвоните реальному таксисту і можете, звісно, з ним поспілкуватись. І я вам точно скажу, що шліть їх нахер. Бо з реальним таксистом, в принципі, ну, нема в мене колаборації ні з ким. У мене є люди, мої партнери, які працюють. Про це я висвітлюю на своєму каналі. Я кажу, де вони знаходяться і що ми робимо. Це я вам, друзі, все показую. І якщо, наприклад, ми там е, людям пропонуємо автомобілі з Кореї, які заказують і вони проплачують ці гроші, я відповідальний за це самостійно. Не дядя Федя, не дядя Петя, не який там Петр Іванович, а іменно самостійно я за це відповідальний. На дворі двадцять перше століття, у нас повномасштабна війна, дуже всі а, про це кажуть, про кидки, про автомобілі на Зе Се У, які там відправляють гроші, вони не доїжджають. Навіть про автомобілі, які ви самостійно заказуєте. Це було вже, блін, ну я не знаю, десятки років це йде одна і та ж ситуація. Навіть водії таксі іноді попадаються на те, що вони приїжджають в магазини, купують молоко, а потім через термінал перечисляють деньги. Будьте дуже обережні з покупкою автомобіля, будьте дуже обережні там з людьми, які розказують, що ми там з кимось співпрацюємо. Ви можете самостійно набрати ту або іншу людину, або приїхати в офіс і про це поговорити. Дуже бережіть себе, бережіть свої гроші, не забувайте донатити хлопцям на Зе Се У. Якщо ви не хочете там донатити різним людям, які збирають якісь пули, є офіційні там номера, айбани, там, наприклад, той же Притула, там, я не знаю, За життя і багато різних компаній, які збирають донати. Ви можете туди донатити, і ви будете спокійні, і люди будуть допомагати нашим хлопцям. Ну, це я так вважаю, це моє мнення. А от я сьогодні втикнувся в таку ситуацію, з які, з якою я з вами поділився. Так що, друзі, ще раз, бережіть себе, не вірте нікому, вірте самі собі, перевіряйте по десять разів і Всім, друзі, буде Україна! Слава Україні! Героям слава! З вами був Реальний таксист. Я дуже надіюсь, що до вас реальна інформація дійшла, і ви розумієте, що не потрібно нікому, не знаючи людину, перекидувати грошей. В кого дуже було багато таких ситуацій, або були такі ситуації, звісно, пишіть в коментарях, кого ви знаєте, знаєте ли ви цю контору. І, друзі, всім пока.